Онлайн навчання у Харкові буде. Е, і е, я дуже вдячний, що буде відмінена низка наказів, які е, МОН зробив, і ми ініціювали це, щоб е, ці накази були, е, знаєте, усунені, бо е, сьогодні у Харкові неможливо тільки навчатися е, в системі офлайн, бо просто не, не вистачає, знаєте, мощності для наших шкіл, а повітряна тривога лунає, і неможливо сьогодні навчати дітей у школах. Тому ми будуємо школи, і е, хочу сказати, що ми побудували вже чотири справжні підземні школи. Крім цього, працюють шість станцій метрополітену, які ми переобладнали е, під школи. І е, ще до е, початку навчального року ми побудуємо ще три підземні школи, а до кінця е, цього року ми побудуємо ще три. Е, і тобто у нас буде працювати десять е, школ під, під землею і шість станцій метрополітену. Е, хочу сказати, що е, у перший клас е, на теперішній час записалося п'ять тисяч двісті п'ятдесят дітей. І це гарно, бо це каже о тому, що Харків живе, і люди вірять, і люди хочуть жити у Харкові. Тобто ми робимо все можливе для того, щоб діти мали можливість навчатися, і першого вересня ми відкриємо і підземні школи, і станції метрополітену, і крім цього будемо навчати дітей у режимі онлайн. Так, триває підготовка до опалювального сезону, і ми працюємо практично двадцять чотири на сім по всім напрямкам, щоб зробити енергетичний острів, щоб було стале енергопостачання, щоб було стале теплопостачання, водопостачання. І, звісно, школи. Ми будемо опалювати школи, школи для того, щоб діти мали можливість вчитися. Крім цього, ви знаєте, що я ще недавно повернувся з Риму, де я приймав участь е, в конференції ю ар сі, і нам вдалося залучити для міста Харкова, в тому числі для енергетики міста Харкова, е, понад шістдесят мільйонів євро. Це дуже великий показник, дуже гарний показник. Е, І я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, з якими ми мали перемовини, підписали угоди е, спільні щодо надання цих коштів за їх підтримку міста Харкова і в цілому України.